Що ми знаємо про перших руських князів? Ігоря вбили деревляни, Ольга помстилася деревлянам, Володимир хрестив Русь. Чекайте, когось ми пропустили. Та, цього войовничого такого з чубом на голові, того, кому в підручнику присвячена, якщо пощастить, одна сторіночка. Ось про того, кого часто забувають, ми зробили ціле двадцятихвилинне відео, в якому ми розкажемо, чому ми ледве не приїхали до Болгарії, як Київ вперше опинився в облозі, чому наймогутніша держава нас так боялася, та звідки в українців такий незламний дух. Пум-пу-пу-пум. Цікаво, що там відбувається на карті світу у середині десятого сторіччя. Погляньте, Русь вже не така й маленька, як була колись. Майже усі племена східних слов'ян об'єднані разом і платять, тобто звітують про свою діяльність Києву. Лише декілька племен все ніяк не підкорюються київському князю, хоч одне з них все ж таки вимушено платити данину. Не Києву, а хозарам. У відео про наше походження вже з'являлася ця велика небезпечна держава завойовників та розбишак. Ну, принаймні, такими хозари були пару сотень років тому. Зараз же вони скидаються більше на таких втомлених, поважних, лінивих котиків, хоч і досі мають авторитет серед сусідів. Вони просто вже не хочуть нікуди бігти, не хочуть когось завойовувати. Вони пригріли собі зручненьке місце, завели сім'ї, хтось навіть зі слов'янками, звели хати, газдували собі. А усю, так би мовити, брудну роботу за них виконували пруткіші племена. По обидві сторони від хозар базуються невгамовні печеніги. Ці шибайголови з'явилися тут ще за часів Ігоря та Ольги. От хто-хто, а печеніги зовсім не втомлюються пакостити сусідам, особливо коли пахне золотом. Так вони і живуть, співпрацюють з ким вигідніше. Сьогодні з русами, завтра з хозарами, а в якийсь день з візантійцями. Візантійська імперія, як і колись, так і зараз, дуже добре почувається. У них новий імператор, правда, підстаркуватий трохи, але удар з однією великою мусульманською державою тримає. Єдині, хто вже понад ста років не дають спокою Візантії, це сусіди ліворуч. Але спочатку передісторія про них. Колись давно була потужна держава Велика Болгарія, а потім, як то буває, розвалилася. Частина болгар переїхала ближче до моря та об'єдналася з деякими слов'янськими племенами у нове сильне болгарське царство. Саме тут швидше за всіх з'явилася слов'янська абетка. Болгари вміли й читати, і писати, і християнство ще й прийняли. До того ж не боялися поважну Візантію, від якої відтяпали собі шматочки.
Кому таке сподобається? А інша частинка тих старих булгар була більш прихильною до хозар, тому перемістилася ближче до них, щоб разом справи робити. Обрала собі місцину біля річки Волги і так себе і прозвала, щоб усім було зручно. І ось поки хозари з волзькими булгарами відходять від справ, печеніги перебирають на себе звання найбільших розбишак, Візантія б'ється чолом об стіну, щоб придумати, що ж робити з тими болгарами. Десь у галасливому Києві молодий, завзятий, з вогником в очах юнак стає новим руським князем. Княгиня Ольга краще знає. Та, мама завжди краще знає. Але ж князь то я. Поважно говори, за людьми слідкуй, гроші рахуй. На мене світ чекає, мамо. Я тут засихаю. Вже сам з собою говорю, як старий дідо. Легенди ходять, як наші предки захоплювали все на своєму шляху. А я, значить, сиди! Мій батько, він би так просто не сидів. Об'єднав би слов'ян, покінчив би з хозарами, захопив би всю Візантію. Фу, якби не прокляті деревляни! Але що ж мене стримує? Невже хтось, окрім Перуна, здатен мене стримати? Святослав насидівся! Час братися за весла! Аби не нудитися і не йти шукати собі пригод, обирайте освіту, яка могла б повністю залучити ваш потенціал і творчі здібності. У Dream School пригод і так вистачає. Посилання для вас залишили в описі під відео. Зібравши військо, князь Святослав вирушає у свій перший похід. В Києві посідали в стильні човни, потім річками добрели до волзьких булгар, там трохи затрималися, забрали сувеніри і поїхали далі до хозарської столиці. Тут відбулася велика битва, в якій хозари боролися за виживання і програли. Руси мусили зробити все можливе, аби хозари дали їм спокій, тому всі тамтешні лідери померли в першу чергу. Ну а потім схожа історія відбулася ще в трьох найкрутіших хозарських містах.
Повертаючись додому, руси заскочили до того самого слов'янського племені, що платило хозарам данину. Ну і вічливо пояснили їм, хоча де там вічливо, що вони тепер, як і інші слов'яни, будуть відправляти данину в Київ. Оце і все? Такий довжезний, виснажливий похід і все заради якихось в'ятичів. Ні, ну, звісно, вони привезли багато золота, ще ці модні хозарські пояси, а також чарівні хозарські прикраси, деякі навіть з балабончиками. Ну, знаєте, щоб коли ось так от ходив, щоб воно все брязкотало. Але чому не забрати собі всі землі хозар, збирати з них данину і стати гігантською імперією? Адже тепер на ці території приходять нові племена і теж заважатимуть нормально жити русам. Можливо, ніколи і в думці не було створювати імперію. Для цього потрібно розставити купу людей по хозарських племенах, якось доставляти данину в Київ, ще й ці хозари загрузли у своїх власних проблемах, тому з них не так багато і візьмеш. Проте в двох особливих містечках Святослав все-таки залишив своїх вояк. По-перше, тут пролягають два непоганих торгових шляхи, якими пливуть до Візантії. І з кожного купця, що пропливає тут, можна буде брати і собі частинку. А по-друге, це круті міста. Однак у цьому всьому поході Святослава могло і не бути. Після деяких нових досліджень історики вже не можуть точно сказати, був чи не був. Якісь руси були. Результати походу теж були. А от Святослав в цей час ніби мав бути в набагато теплішому місці. Краса! Казав же, що гарна ідея була в Болгарію поїхати. Чекайте, чекайте, рано пустили цей кадр. Треба ж спочатку пояснити. Як тільки Святослав став княжити, сусіди трохи напружилися. Молодий князь молодої держави, що якось останнім часом почала швидко зростати. Не дивно, що Візантія, яка пам'ятала один лиш бур'ян на цих землях, не оцінила змін. Треба було показати цьому юнакові з щойно відпущеними вусами, хто тут головний, але якось так, щоб руки не замастити. Так у імператора Візантії з'являється план. Немає часу у нього з усіма битися одразу. То чого б двом його сильним ворогам, болгарам і русам, не повбивати одне одного? Ну, або хоча б покалатати, нерви потріпати. Вмовляти Святослава підкорити нові землі було нескладно. Молодий завзятий князь сам подумав про перспективні і цікаві пригоди, тому швиденько згодився поїхати до Болгарії. Зібрав торбину, скликав дружину і сказав: «Погнали!»
Сталося все точнісінько, як гадалося. Святослав разом зі своїми дружинниками увірвався на землі болгар, застрашив їх, швиденько побив, частину земель, що ближче до Чорного моря, забрав і одразу відчув себе як вдома. Навіть подумав столицю з Києва до Переяславця перенести, ближче, так би мовити, до морського повітря і нових торгових можливостей. Але в солодке життя Святослава кинули добрячу дрібку солі печеніги, які «На тобі, до Києва припхалися! Що вам там треба, приблуди?» Заждіть, заждіть, я вас зараз так нашугаю, що дикі кози до кінця життя снитися будуть! Видно, Візантію неприємно вразила діяльність князя в Болгарії, що імператор тепер більше за все хотів звідтіля його витурити. Ідеально для цього згодилися печеніги, які якраз на той час нічим не займалися і могли навідатися в Київ. А може, вони й без підмовлянь туди полізли. Знали, що у Святослава десь там свої пригоди. В будь-якому разі, Київ вперше опиняється в облозі, а князь покидає болгарські землі, щоб його визволити. Княгиня Ольга, діти Святослава потрапляють у пастку з іншими русами. Виходів немає, усі шляхи перекриті печенігами, тиждень, два, три, закінчиться їжа. А що як ті навіжені ще й зайдуть в Київ? Поки печеніги влаштувалися на певній відстані і розграбовували та залякували лише околиці. Але треба було гнати їх з руської землі якнайшвидше. І тут замайорів порятунок. Святослав їде.
Значить так, печеніги. По-перше.
Я не Святослав. Але чекайте, чекайте, чекайте. О, фу. Оце веселі. А! Да, та, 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 зараз, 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 я докажу. Фу, я не Святослав, але ми з ним от на днях бачилися. Я вам скажу, він дуже злий. До речі, вже їду сюди, в сусідньому селі. Хочете, можемо разом почекати. Я просто, я не думаю, що він захоче з вами говорити. У нього просто на вас інші плани. Він якраз хотів перевірити, як довго може прожити печеніг без голови, сидячи на списі. Як, якщо вам цікаві результати експерименту, звісно, залишайтеся. Я, я б і сам глянув. Що думаєте? Так, завдяки невеличкій руській дружині, що була тоді на лівому березі Дніпра, печеніги дали драла з Києва. Але недалеко зупинилися і стали дуріти. Це було помилкою. Там справжній Святослав їх і дістав, і дуже чемно пояснив, щоб на його землі більше не лізли, бо буде їм усім непереливки. Князя в столиці зустрічають по-різному. Хто з почестями, хто свистить у спину і кричить, що він майже не згубив державу.
Мати е, з докором, але радісною усмішкою. Хай там як, але Святославу байдуже. Його невгамовна душа тягнеться до нових пригод. Ставте лайк, якщо вам теж не сидиться на місці, а хочеться досліджувати нові території. Десь у той період помирає мама Святослава. Тому перед дорогою він розподіляє владу між синами, щоб було кому непроханих гостей відбивати. Саджає старшого у Києві, середнього на деревлянські землі, а молодшого... А ось невідомо, що було з молодшим, бо заведено думати, що молодшого Святослав посадив у Новгороді. Але за сучасними дослідженнями Новгород, якщо і був тоді, то скидався на село з трьома хатами, а не на могутнє місто. Та це не головне, а важливіше, що Святослав основні свої землі лишив під наглядом і полетів собі, мов вітер, назад до моря. Десь за місяць він з військом нарешті доплив і почав все завойовувати, так що болгари стали готуватися до кінця. А поки Святослав гостював вдома, у візантійців з'явився новий імператор, у якого вже починають сіпатися жишки. Ви подивіться тільки на цю гігантську Русь! Болгари, звісно, поганці, але якщо руси зароблять купу грошей, сидячи на перетині шикарних торговельних шляхів, відновлять сили, візьмуть військо болгар і раптом захочуть піти на Візантію, то що тоді? Скажи цьому Святославу, що нехай забирає нагороду, обіцяну попереднім імператором, і шкандибає собі назад в Київ. Бо ці землі історично належать Візантії. Передай, що ці землі нашою кров'ю здобуті. Тут за рік заробиш більше від його клятої нагороди. Тому або плати достойно, або гуляй лісом! Жадоба тебе гризе. Вже забув, як твій батько під нашими стінами ледве не згорів. Забув, як потім він від такої саможадібності помер. Що сказав про мого батька? Чуєш, імператор? Жоден християнський бог тебе не врятує. Тому ховайся за своїми стінами, бо тепер я хочу на вас іти. Святослав був таким впевненим, бо мав сильне та віддане військо. Таке саме, як наші патрони та спонсори на Ютубі, які підтримують нас, допомагають нам розвиватися і воювати з історичними фейками. Дуже вам за це дякуємо.
Поки імператор збирав військо хоробрих хлопців, поки вони всі вбиралися, поки продумали стратегію, військо Святослава вже неслося до столиці Візантії. Зупинити їх вдалося лише у цьому містечку. Ну, а далі кривава бійка, візантійська засада, купа жертв, ще й зима на носі, тому доводиться Святославу відступати до Болгарії ні з чим. Те, що відбувається зі Святославом далі, напевно, сильно вдаряє по його самооцінці. Руси починають програвати. Людей залишилось дуже мало, треба серйозно продумати наступний крок. Але поки думали, зима пішла, а замість неї прийшло візантійське військо на чолі з імператором. Візантійці захоплюють столицю разом з болгарським царем. Цар домовляється про дружбу з імператором, і тепер ці друзі святкують Великдень і вирішують, що головний ворог насправді руси. Про останню вирішальну битву, яка відбулася от біля цього містечка, нам насправді дуже багато всього відомо. І те, що візантійці мали мажорніші обладунки, потужну кінноту, те, що були здивовані наявністю жінок-воячок у русів. Відомо про те, як два війська зустрілися в нескінченній різні, як спочатку перемагали одні, потім інші, як ці гойдалки повторювалися разів дванадцять, що припливали візантійські легендарні кораблі з вогняною водою. Про те, як оплакували втрати, молились і приносили жертву богам, як в перервах співали пісні, пили вино. Відомо й про ті самі моменти, коли здавалося, що вже кінець.
Хутенько сідаємо в човни і вночі, поки ті сплять, понесемось додому.
Ага, їх вогненосні кораблі тільки на це й чекають, щоб гарненько засмажити декілька русів. Треба домовлятися з імператором якомога швидше. Може, нормальний мужик?
Уже нікуди нам дітися. Хочеш, не хочеш, а будемо битися. Немає у нас цієї дурної звички ховатися від меча. Бо мертвий сорому не знає. Тож станемо кріпко і будемо битися так, щоб налякати саму смерть! Ви зі мною!
І вони зробили все можливе, і навіть більше. Але цього було недостатньо. Руси програють, і Святослав вимушений відступати до міста. Цієї ночі, коли Святослав дивився на своє поранене, голодне військо, коли згадував Київ, який раптом став таким рідним, десь всередині щось змінювалося і народжувалось найнезвичніше і найскладніше рішення в житті. Нумо підписувати той мирний договір. Що нам ця клята Болгарія? Ми повертаємось додому. Мирний договір підписали, про торгівлю домовились, навіть хліба дали на доріжку. Побачивши Святослава, візантійці здивувалися, що він майже нічим не відрізняється від усіх інших. Навіть веслами гребе разом з усіма. Написали також, що здавався похмурим і диким. Тижні три Дніпром і буде нарешті омріяний дім. Верталося військо Святослава вже не такою великою компашкою, проте цінних штукенцій були повні скрині. Пливли вони так-сяк благополучно, аж поки не догребли до кам'яного паркану прямо в Дніпрі. Плисти було зась, тому всі дружинники повставали та почали тягнути свій транспорт. Ще трошки. Хлопці, штовхай! Ще! Стійте. А ну тихо! А це не печенізька потилиця. Там за каменю виглядає. Засада. Насправді вони могли не тягнути ті величезні човни з награбованим. Чесно заробленим!
Були сміливці, які пропонували князю полишити все прямо тут і повертатися додому з степами з порожніми кишенями. Але Святослав вчепився в ті скриньки і був непохитним. Ну не можу я з дулею в кишені назад вертатися. Не можу. Стільки людей загинуло. Краще, браття, давайте ми прямо отут перезимуємо. Ви ж знаєте тих печенігів, весною вже інших ганятимуть, про нас забудуть, а ми тим часом... Що там тієї зими? А? Проте зима була важкою та голодною. Не всі дочекалися весни. А ті, хто вижив, з теплими променями сонечка спробували знов пройти ті кам'яні перешкоди. Аж раптом печеніги! Не забули, лишилися. Добряче відгамселили русів, а Святослава вбили. Хтось каже, що печенігів підбурили візантійці, аби назавжди позбутися такого войовничого князя. Хтось припускає, що домовився з печенігами один руський воєвода, що сам хотів князювати. А дехто стверджує, що це була власна ініціатива печенігів. Ну, хотіли хлопці бійки, скарбів, помсти, врешті-решт, за нещодавній прочухан. А можливо, вони навіть не одразу зрозуміли, що Святослава на той світ відправляють. Коротше, мутна історія. Але результат такий, що знову Русь лишилася без князя. Якось виходить, що Святослав не встиг нормально покерувати державою. В Києві бував рідко, не налагоджував дружні стосунки з сусідами, постійно у боях, на полях чи на інших землях. Невже то все дарма? Ні, дещо він все-таки зробив для молодої держави. Ну, по-перше, завдяки такому князю всі сусіди нарешті запам'ятали собі, що з Руссю краще не жартувати. По-друге, він приєднав частинки нових земель, які будуть приносити копіючку ще купу років. З болгарськими територіями, правда, не склалося. Утім, його батько, напевно, ним би пишався. Його доля була мрією будь-якого вікінга. Все життя боротися, подорожуючи світом, і загинути від меча. Наступні наші князі мали вже зовсім інші мрії. Саме тому і прозвали його історики «Останній вікінг». Ну і ще ж до смерті Святослав встиг розділити владу між синами, щоб не билися, пройдисвіти. Хоча чому тоді наймолодший став великим?
Ха, я... Дивіться в наступному відео. Ну що, як вам відео? Не кажіть, коментуйте. Підписуйтесь також на наш канал і інші соцмережі, якщо хочете більше. Підтримуйте Збройні Сили України, щоб наблизити нашу перемогу. Також обов'язково гляньте відео про те, як одне плем'я змінило долю батьків Святослава, або як одного хлопця змінило місто. І використовуйте знання в реальному житті.